ЕЛЕКТРОБЕЗПЕКА, Білет номер 4, питання 2. Організація безпечної експлуатації електроустановок. Керівник підприємства зобов'язаний забезпечити утримання, експлуатацію, обслуговування електроустановок відповідно до вимог чинних нормативних документів. Для цього він повинен призначити відповідальність за справний стан і безпечну експлуатацію електрогосподарства з числа інженерно-технічних працівників, які мають електротехнічну підготовку і пройшли перевірку знань у встановленому порядку, далі особа відповідальна за електрогосподарство. Забезпечити достатню кількість електротехнічних працівників, затвердити положення про енергетичну службу підприємства, а також посадові інструкції, інструкції з охорони праці. Встановити такий порядок, що працівники, на яких покладено обов'язки з обслуговування електроустановок, вели ретельні спостереження за дорученим їм обладнанням і мережами, оглядом перевірок дії, випробування і вимірювання. Забезпечити перевірку знань працівників встановити строки згідно вимог правил технічної експлуатації електроустановок споживачів. Таке називати не можна. Далі. Забезпечити проведення протиаварійних, приймально-здавальних, профілактичних випробувань та вимірювання електроустановок згідно з правилами і нормами ПТЕ. Забезпечити проведення технічного огляду електроустановок. Фахівці служб охорони праці зобов'язані контролювати безпечну експлуатацію електроустановок і повинні мати групу 4 з електробезпеки. Забороняється покладати на енергослужбу обов'язки, що не входять до її професійної компетенції. Дякую за увагу.